Доброго ранку з Харкова. Сьогодні нам вдалося зробити ще одну гарну справу. Поїздки по громадах дають можливість з'ясувати потреби громад і намагатися їм допомогти. І одного разу ми приїхали в Новопокрівську громаду, спілкувалися з головою громади, з'ясовували потреби, чим саме ми можемо допомогти, що саме громада сама не спроможна зробити. І голова громади нам сказала, що в них є багато дітей з інвалідністю, але немає соціального таксі для того, щоб дітей з інвалідністю можна було доставляти в інклюзивно-ресурсний центр, ну і для різних потреб.
І корпуса.
І я звернувся з цим проханням до свого колеги Романа Мулика. Ми з ним вдвох придбали автомобіль для потреб громади, а виявилося, що цей автомобіль буде закривати потреби не тільки однієї громади Новопокрівської, а Малинівської, Печеніжської, якої ще?
Чкаловської.
Чкалівської громади і ще якої?
Малинівська, Печеніжка, Чкаловська і Новопокровська громада.
Новопокровська громада.
4 громади, які будуть забезпечені.
Да. Ось такий автомобіль з пандусом буде возити дітей.
Це велика частина Чугуївського району. Тільки в нашій громаді 47 таких діток, із них 8 дітей, які потребують перевозки іменно на інвалідному візочку. Тому для нас це неймовірна радість і радість для наших діток.
Так. Роман, дякую за допомогу та за участь. Сергій Лебеденко, це наш голова військової адміністрації.
Доброго дня.
Коли вже стане в стрім автомобіль?
Він вже в строю. Дообладнати треба, ну, ми поставимо і сідушки для дітей, і все. І він на ходу обслужений повністю. Дякую.
Да, разом до перемоги. Працюємо далі.
Дякую.
Слава Україні!